Після виходу оновлення нуль тридцять схема розробки і випуску доповнень до гри була змінена. Тепер усі великі і помітні зміни в грі будуть включені у великі оновлення. Наступним таким оновленням стане версія нуль сорок. У менших оновленнях, таких як оновлення нуль тридцять один, більше уваги приділено ігровому балансу і вирішенню технічних проблем. Детальний огляд патчу нуль тридцять один дивіться далі. Сильної переробки зазнали аномалії і параметр ізоляції. Тепер він називається аномальним захистом і розраховується як сума показників захисту на всіх предметах. Аномалії, у свою чергу, тепер не діляться на газові та радіаційні. Хороший протигаз без належної ізоляції на спорядженні більше не захистить гравця від живокосту або мочалки. Одним з найбільш очікуваних змін був ребаланс вибухівки. Гранаті ер ге о повернуто мінімальний час до детонації, а радіус вибуху зменшений на два метри. Завдяки цій зміні гранату тепер не вийде використовувати як зброю камікадзе. три де-модель пе ем ен три збільшена в розмірі, і тепер її простіше помітити. Однак і спрацьовувати міна стала набагато надійніше. До МОН п'ятдесят додані лазерні датчики, що відображають сектор її спрацьовування. Тепер і цю міну виявити стало простіше. Також були введені бонуси на гру з друзями. Будучи в загоні, гравці отримують на двадцять п'ять відсотків більше досвіду і репутації в угруповань. Ну а користувачі з активним преміум-аккаунтом надають плюс десять відсотків до досвіду, репутації і внутрішньоігрової валюти всім гравцям, які беруть участь в бою з ними. Додано чотири нові обличчя для персонажа. Цього разу це обличчя самих розробників. Зміні піддалися і шоломи, що займають відразу два слоти в ляльці персонажа. Мародер, Ум два Молот, Ум чотири Зубр і Пілігрим. Маски були прибрані зі шоломів і продаються в магазині окремо. З повним переліком змін оновлення нуль тридцять один можете ознайомитися, перейшовши за посиланням, показаним у видиві. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Побачимося на полях битв Survarium. Українською мовою перекладено та озвучено порталом playua крапка net.